Только Ты, Господь, упование мое, крепость моя и щит. На Тебя уповало сердце мое, и Ты услышал меня. Только Ты, только Ты, Господь, упование мое, крепость моя и щит. На Тебя уповало сердце мое, и Ты услышал меня. И аллилуйя, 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 слава Тебе, Господь. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Господь. Ты извлек меня из глубокого рва, на камень поставил меня. Новую песню вложил мне в уста, буду вечно славить Тебя. Ты извлек меня из глубокого рва, на камень поставил меня. Новую песню вложил мне в уста, буду вечно славить Тебя. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Господь. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Господь. И самое главное, я желаю исполнить волю Твою, закон Твой в сердце моем. Дух Твой благой доведет в землю правды меня. Я желаю исполнить волю Твою, закон Твой в сердце моем. Дух Твой благой доведет в землю правды меня. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Господь. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Господь. Аллилуйя, еще раз. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Господь. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Господь. Слава Тобі, Господь. Господь мій пастир. Знаєте, якщо Він пасе нас, Він володар всього, то знаєте, то ми, якщо ми Його діти, і якщо Він бачить нас, якщо Він чує наші молитви, це означає те, що Господь взяв наше життя під свій власний контроль. Направді Він контролює все.
І може навіть тих, які не вірують, але ще, може, не зрозуміли. І контролює тих, і підтримує тих, хто вірує. Тому що Він володар всього, Він є Бог. Але Він хоче, щоб ми його розуміли як батька і як доброго пастира. Тому що Ісус є добрий пастир. Господь мой пастырь, я не буду ни в чем нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Господь мой пастырь, я не буду ни в чем нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Твоя милость и благость сопровождают меня во все дни жизни моей, и я пребываю в доме Господнем многие дни, многие дни. Твоя милость и благость сопровождает меня во все дни жизни моей, и я пребываю в доме Господнем многие дни, многие дни. Господь мой пастырь, я не буду ни в чем нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Господь мой пастырь, я не буду ни в чем нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. И если я пойду долиной тени смертной, не убоюсь я зла, потому что Твой жезл и Твой посох, они успокоят меня. И если я пойду долиной тени смертной, не убоюсь я зла, потому что Твой жезл и Твой посох, они успокоят меня. Господь мой пастырь, я не буду ни в чем нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Господь мой пастырь, я не буду ни в чем нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Мой Господь.
Дякую, Ісус, тобі сьогодні, Боже, за цей чудовий день, Боже, за наше зібрання. Благослови нас, відкривай нам Твоє Слово, допоможи нам його зрозуміти і допоможи нам ходити в Твоєму Слові і бути вірному всім Твоїм заповідам, всім Твоїм заповідям, всьому тому, чому Ти нас навчав, і те, що Ти говорив нам через Святе Письмо, через Духа Святого. Дякуємо Тобі за все і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Алілуя, слава Богу. Дякувати Богу, що ми всі тут є. Ще раз нагадаю, що ми зараз переживаємо період Адвенту. Період Адвенту, коли ми повинні розмірковувати про друге пришестя Ісуса Христа і згадувати про те, як Він прийшов 2000 років тому назад, перший раз сюди на землю, і зробив свою велику місію. І хочу сказати, що ці адвенти, які означені назвами надія, мир, радість і любов, це 4 тижні перед Різдвом. Люди роздумують над цими категоріями, і ці всі категорії, вони притаманні, вони витікають із природи Божої. Самі по собі ми цього генерувати не можемо. Ми можемо тільки взяти це у Бога, цим жити і дарувати це іншим людям. Самі по собі ми не можемо цього принести. Ми не здатні. Людина не може ощасливити другу людину. Це марна надія і марна трата часу. Кожен із нас повинен прийти до Бога, прийти до того витоку і насититися всіми Його благословіннями, які Він має для кожного із нас. Ну і, звісно, для всіх нас разом, як церкви. Тому сьогоднішня тема наша буде про мир, про Божий мир, про Божий мир. Чого я акцентую, що іменно Божий мир. Ми не будемо говорити про той світ, в якому ми живемо, а ми будемо говорити про мир, який дає Бог в серце кожної людини. І для початку згадаємо історію, коли Ісус прийшов після свого Воскресіння. Він прийшов до своїх учнів, і це переповідається в Іоанна, 20 глава, 19 вірш. Того ж першого дня, після суботи, ввечері, коли двері дому, де зібралися учні його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Ісус прийшов до учнів після страти, після свого Воскресіння. Він прийшов заявити своїм учням про свій мир, який він готовий подарувати їм. І цей мир, ці слова, вони промовляються і для нас, для нинішніх християн. Вони не втратили своєї сили, вони мають ту саму силу.
Мир на іудейській мові мир – це шалом. Ну, ви всі чули, напевно, це слово, да? І це більше, ніж відсутність війни. Це наявність, скажімо так, мир, шалом, це наявність вірних стосунків. Це говорить про те, що між нами і між Богом, і навіть самим собою у нас повинен бути мир. Ми не можемо жити в одному вимірі. Ми живемо в трьохмірному вимірі. Да? От так само у нас і стосунки будуються в трьох вимірах. Ми повинні знайти мир з Богом обов'язково. Ми повинні знайти мир внутрі себе, прийняти себе. І ми повинні знайти мир з іншими людьми. Якщо перших двох складових нема, ви ніколи з людьми миритися не будете. Тому що у вас нема миру внутрі, у вас нема миру примирення з Богом. Вам буде дуже важко примирятися з іншими людьми. Тому що ви будете топити тільки свої хотілки. Хочу, хочу, хочу і шукаю миру з другою людиною для того, щоб вирішити свої проблеми. А якщо я не вирішую свої проблеми за рахунок іншої людини, значить я буду з нею ворогувати. І ви знаєте багато таких прикладів, можливо, і ви так живете, і на зараз так живете, що у вас з іншими людьми от теплі стосунки, все хорошо. А з іншими людьми ні, ви навіть не хочете їх бачити. Ви, якщо навіть він йде вам на зустріч, ця людина, ви переходите на іншу сторону, або взагалі розвертаєтесь, уходите другу, щоб не бачитися з цією людиною. Ну, нібито ви там, ну, не лаєтеся, не б'єтеся, але миру нема. Миру нема. І це говорить, ще раз підтверджую, що мир – це категорія, яка окреслює відносини. І тому ми повинні будувати ці відносини. Ще раз нагадаю. Я дуже хочу, щоб ми це все завжди пам'ятали. Нам насамперед треба побудувати відносини з Богом, побудувати внутрі себе з собою, прийняти себе. Ми буває так, що ми живемо, ми себе не приймаємо. Ми себе картаємо, або навпаки, ми нарцисами такими собі являємося. Розумієте? Нам треба прийняти, вміти знайти мир самим собою, а далі будувати здраві стосунки з іншими людьми. Це дуже важливо. І так, шалом це скоріш виглядає як любляча сім'я. Любляча сім'я, яка збирається за одним столом. І той мир Божий, який Бог нам дає, це коли на чолі цього столу сидить Ісус Христос. І це дуже важливо. Це дуже важливо розуміти і дуже важливо його туди посадити. Розумієте? Тому що він сам не зайде. Він каже, я стою і стучу. І коли відкриють, з тими буду вечеряти. Він стоїть і стукає. Но наша дія відкрити. Не відкрили – не зайшов. Відкрили – зайшов. Він дуже делікатний. Дух Святий дуже тонка субстанція, яку можна бистренько образити.
Навіть Біблія каже, що не угашайте Духа Святого. Це говорить про що? Про те, що він дуже, дуже тонкий. Бог взагалі не нав'язує нам свою волю грубо. Він просто пропонує: вибери або прокляття, або благословіння. Вибери. Нам все время дається вибір. І що ми вибираємо? В кожному своєму кроці. Виходячи з того, якщо у нас за нашим столом сидить Ісус Христос, то ми маємо надію в Його мирі, Божому мирі, отримати прощення і прийняття від Нього. Він готовий прийняти нас, готовий простити. І цим прикладом є Його життя і служіння своїм учням. Вони були абсолютно недосконалі люди. Абсолютно. Такі самі, як і ми. Недосконалі. Але якщо ви читаєте Євангеліє, то ви, я думаю, що ви звертали увагу про те, що Євангеліє описують поведінку апостолів, їх слова і дії дуже неприглядно і виказує їхню недосконалість. Багато ми таких місць Писання читали. Євангеліє не приховує слабкості цих людей. Абсолютно. І в тому є певна мета, для того, щоб ми не думали, що вони супергерої чи суперлюди, наділені якоюсь силою від Бога, а ми от щось таке, тої сили не маємо. Ні-ні-ні, Євангеліє, наоборот, нам показує, що вони такі самі, як і ми. Ну, такі самі, зі своїми слабкостями. І у страшні години, коли були для Ісуса, коли йому треба було йти на страту, на Голгофу, от, вони покинули його. І Марка написано, тоді, залишивши його, всі повтікали. Всі покинули його. І я думаю, що не тільки в Марка про це написано, це я взяла із Марка. А в кожному Євангелії про це говориться. І Петро 3 рази відрікся. Всі ж знають цю історію, так? І коли жінки прийшли сповістити, жінки пішли тоді до печери і побачили, що він воскрес, і що його там немає, і ангели сказали, кого ви там шукаєте. Ісус живий, і Він воскрес. І вони з цією радісною звісткою бігли до учнів Ісуса. І це в Луки описано, 24 глава, 11 вірш, що як сприйняли ці слова учні Ісуса? Ці слова здалися їм слова їхні, ну, цих жінок, неправдивими, і вони не повірили їм. Уявляєте собі, це ті люди, які 3,5 роки ходили з Ісусом, розділяли їду, розділяли кров, і справи всі, що робив Ісус, вони були свідками того. І вони не повірили. Вони не повірили.
До чого я це веду? Я веду до того, що я розумію, вони були злякані, вони були збентежені, от, Ісуса вбили, і, можливо, вони боялися, що за ними зараз прийдуть, і тому їм було дуже важко це все усвідомити. От. І от з такими послідовниками от можете собі уявити, що можна досягти. Да? В сучасному світі, та й взагалі в світі, ну, там, де не панує Бог, ну, в світському житті, такий світ позбавляється від таких людей, тому що вони не є ефективними. Бистро, да? Ви прийшли на роботу, щось там туди-сюди, то я не можу, то я не хочу, то я ще щось, то в мене свадьба, то в мене похорон, то в мене ще щось. Слухайте, з таким робітником ніхто чекатися не буде. Скажуть, все, іди, іди, справляй свої діла, справляй свої проблеми, нам такий працівник не потрібен. Таку людину звільняють. Світові така людина не потрібна. Але Ісус відноситься трошки по-іншому. І коли я роздумувала над цим всім, я дуже ловила себе на тій думці, що я ставлю до людей більше, як ставиться світ. Неефективний все в сторону, неефективний в сторону. Можливо, що да, це не дуже, ну, як би сказати, така ісключительна риса, ну, не притаманна Богові точно. От, тому, мабуть, треба з цим якось розбиратися. Але Господь чинить інакше. І його слова «мир вам», то, що він говорить, це яскраве свідоцтво того, що він робить по відношенню до своїх учнів. І саме перше, що він робить, це запроваджує своє єднання з ними. Він прийшов і сказав «мир вам», тобто він з ними, він нагадав їм, що він з ними, що вони єдині. При всьому тому, що вони перелякані, при всьому тому, що вони зріклися, при всіх отих ганебних вчинках, які вони зробили, він прийшов і сказав, що ні, ми єдині, ми єдині. І не дивлячись ні на що, він об'явив, що вони його брати, не дивлячись на ті всі вчинки. І що вони прощені і прийняті. Він їм довів це. Оце слово «мир вам». От розкладається от на такі поняття, розумієте? І він шукав оцього підбадьорення переляканих і розгублених грішників. Він шукав підбадьорення для них словами «мир вам». Це короткі слова, але вони дуже змістовні, вони дуже насичені всім відношенням Ісуса до своїх учнів. І це стосується нас так само. Ми не відрізняємося нічим. Нам так само треба підтвердження Бога, що ми з Ним єдині. Нам так само треба, щоб Він сказав нам, що ми Його.
І кожен раз, щоб нам нагадував за те. Нам треба обов'язково розуміти і відчувати наше прийняття і прощення від Бога. Коли ми це все маємо, тоді мир внутрі. Ми тоді більш впевнені. Він нас втішає цим. І каже, ти прийнятий, прощений, не переживай, все буде добре. Іди вперед, іди далі. Міняйся, но йди далі. Тому я думаю, що ці слова повинні дати вам певну втіху. І ще раз скажу, що Бог проговорює до кожного з нас і каже: мир, мир тобі, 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 всім вам мир, мир від мене, моє сприйняття і прощення. Ми прекрасно знаємо, що Ісус Христос прийшов на цю землю не для того, щоб засудити, але для того, щоб примирити нас з Богом. Але люди мають певну перешкоду довіри в тому, що ми боїмося судів, ми боїмося осудження, тому що ми самі себе судимо за наші вчинки, дії, і тим паче ми боїмося і Божих судів. І це дуже затьмарює наше, ну, наш відкритий шлях довіри. Ми починаємо жатися, боятися, ховатися, як той Адам, по кущах. Тому що у нас є цей страх, певний страх. І страх засудження проявляється в таких рисах, як то людині проще заперечити Бога і заперечити Його суди. Сказати, ні, все, я в це не вірю, я не хочу про це чути і бачити про це, не говоріть мені про це. І друга сторона цієї медалі – це перекладання відповідальності на інших людей і засудження цих людей. І тому дуже часто ми бачимо, коли людина виправдовує свої гріхи за рахунок чужих гріхів, більш ганебніших. Він каже, а, то він гірший мене, то я ще красавчик, я ще вартий чогось там. А от він, подивіться, як він себе веде. Пропойця, там, хто там, нероба, наркоман, ледащо. А я ще такий, я трудяжечка, я собі ось тружуся, на роботу ходжу, мені все хорошо. Середня статистика моя нормальна по відношенню до всього світу. Тому не треба мені ні про що розказувати, все в мене хорошо. Я буду тицькати в чужі гріхи і цим себе заспокоювати. Ну, таким людям важливо, щоб інші були більш негідниками, ніж вони самі.
Що вже тоді казати, якщо така людина стикається з людиною, з християнином, ну, з праведною людиною, да? Ну, можна поставити під питання нашу велику праведність, але навіть якщо ти починаєш говорити про благовість Євангелія таким людям, вони бистренько переключаються, чим ти кращий, ніж я. Ти такий самий, як і я. Ти так само чиниш, як і я. То чим ти кращий? Тільки тим, що ти Біблію прочитав. І отут повстає питання вже перед нами. А чим ми дійсно кращі? Да, я розумію, ми, можливо, не можемо бути, ну, супергероями, да? Якимись там справами вражати цей світ чи своїми особистими якимись характеристиками. Але я думаю, що Бог дає нам якусь відмінну ту характеристику, яка показує, що ми дійсно Його. І ми якось повинні про це дбати. Той, хто вважає себе християнином і віруючою людиною. Дбати про те, щоб інші люди в нас побачили віру в Ісуса Христа і що Він є наш Бог. Я не знаю, яким чином це можна проявляти. Я думаю, що це дуже многогранна, ну, діяльність. І понятно, що не во всіх сферах нашого життя інші люди побачать в нас Христа. Но хоча б основна риса – це коли ти можеш чітко і громогласно заявити, що я дитина Божа, що мій Господь – це Ісус Христос. І ти не боїшся це сказати, і ти не боїшся, що тебе за це осудять, і ти не будеш боятися, навіть якщо на тебе занесуть руку з камінням. Ти не будеш боятися. Ну це вже відповідальність кожного із нас. Як же ж лікується? Як же ж лікується засудження гріха? Як воно лікується? Я думаю, що дуже простий рецепт цього вилікування. І саме головне – це примирення з Богом. Вилікуватися від гріха можна тільки через примирення з Богом. Примирився з Богом, і починається процес лікування і виліковування. Ти починаєш йти вже на поправку. Да, можливо, це буде тяжка хода, да, можливо, це буде тяжкий період реабілітації. Но тобі треба його пройти для того, щоб ти був зцілений, і для того, щоб ти міг бути гарним інструментом в Божих руках. Це дуже важливо. Дуже важливо. І кожен, ще раз нагадую, кожен несе за це відповідальність особисто. І так, ще раз нагадаю, що в Ісусі, якщо ми в Ісусі Христі, то наші гріхи прощені. І Бог присягнувся в цих словах, і в Ісаї чітко це написано, 54 глава, 9-10 вірш.
Бо це для мене, як води Ноя, як я поклявся, що води Ноя не прийдуть більше на землю, так поклявся не гніватися на тебе і не дорікати тобі. Гори зрушаться і пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе. І завіт миру мого не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Дуже такі, ну, як би сказати, слова, які підбадьорюють і дають нам право на те, що ми прощені і прийняті Богом. І Бог не буде робити так, як Він зробив з Ноєм. І так, оце наше прощення і прийняття, воно кличе нас на служіння Господу нашому Ісусу Христу. І у нас є цей мир, є шалом, у нас є благозвістка для інших людей, яка говорить, що прийдіть до Христа і прийміть прощення, примиріться з Богом. І на цій високій ноті я б хотіла закінчити це слово і ще раз і ще раз запросити, хто ще не примирився з Богом. Зробіть, ви можете це зробити навіть зараз. Це не є проблемою. Бог, Він є, Він тут, Він чує, Він бачить. Якщо ви ніколи не молились молитвою каяття, ви можете це зробити. Це перший шаг до примирення з Богом. Тому я запрошую і сподіваюся, що хто хоче молитва покаяння, хто хоче просто, щоб за нього помолилися, може, в кого є яка проблема. Ви хочете, щоб Бог втрутився в вашу ситуацію. Ви можете виходити сюди, і брати помоляться за вас, для того, щоб Бог був в вашому серці. Я вірю, що через такі молитви ваше серце стає плотяним і перестає бути кам'яним. І тоді воно плавиться, те серце, і пускає Бога до себе. Якщо ви хочете, і у вас є така нужда, будь ласка, запрошую.